Що говорять жінки про сучасних чоловіків? Дивимось. Блять, щоб інтернет працював.
Дебил на каждом шагу. Пардоньте. Я не хочу задеть кого-то из парней, но ты натыкаешься, именно такое ощущение, как будто ты находишь дебилов среди нормальных.
Дуже цікаво. Дебілів серед нормальних. Є дуже цікавий парадокс насправді, але я про нього трішки пізніше розкажу. Дамо їй висказатись.
Який от сьогодні дебіл? Що це для вас? Ну, типу,
Ни хрена не вкладывается.
А, ну раз нічого не вкладається, тоді точно. Лейбла дебіл. Особливо на старті, ребят.
Ноль инициативы. Ну, то есть, и вот все в этом духе. И все надо решать за него, и его надо подталкивать.
Є дуже цікавий парадокс, про який мало хто говорить. Ти зустрічаєшся в житті з тими людьми, які відображають те, що всередині тебе. Тобто, якщо вона реагує на різних дегенератів, які проявляються в її життя, це означає, що вона транслює щось у відкритий інтернет, соціум загалом, що є в цих дебілах. Виходить парадокс, що вона притягує до себе дебілів, тому що є в ній щось таке, що приваблює дебілів. <laughs> Дуже цікаво, правда? Але вона про це не признається, тому що, скоріш за все, там позиція жертви. Адже винити тільки чоловіків може людина з позицією жертви.